Чао, друзі, такий вам привіт. Як ваші справи? Зараз розповім, як мої. У нас тут ялинки і сосни, і вони там понасівались на ту сторону. По лісі дубовому хожу в нас. Це пташки порозносили там і далі порозносили. Коли я в лісі в цьому дубовому хожу, ця з ялинкою прикольна. Будемо снідати гранолою свого производства. Якось так не думаєш, не думаєш, а тоді спонтанно раз і зробив. Я її хочу закидати, ну це вже, мабуть, від жадності. Самим йогуртом я не хочу. Я хочу <laughs> йогуртом і молоком. До речі, влітку це цей йогурт я розводила з водою. Чому ідея така прийшла? Йогурт, як пити хочеться влітку, це грузинський напій. Я піддивилася, і мені теж подобалось. Йогурт, можна сметану, навіть краще сметану, розводите водою, туди лід і солі трішечки. Бомбезний напій, коли щось хочеться випити. І ви знаєте, я зараз просеко, шампанське замінила на газовану воду. І теж таке саме задоволення, і голова потім не болить. Ось таке зараз накалашматимо. Хай стоїть, напитує. І будемо смакувати. Я думаю, смачно. До речі, меду треба трішки зовсім в гранолу. Єдине, що в мене тут горіхів ще нема. Ну, я надію, ще посмажити. Спочатку треба налузати, потім посмажити. Ось така штучка. Ті, що продаються граноли, вони дуже солодкі. Та й що там на один зуб, там маленький пакетик стоїть і на один зуб. А це таке на свій смак, добавляй, що хочеш. У мене було дуже просто. Можна було ще сімічок різних. Кожного разу можна по-різному робити.
Іду, нікого не трогаю. Бачите, я ж казала, що миші бігають. Їдеш на машині, вони дорогу перебігають. Де вона сховалась, ви її бачите? Що, сховалась? Сховалась. <laughs> А вона так звалилася звідти, я думала, кабан біжить. Тут у нас капуста ферментується. Два-три дня і в холодильник буду ставити. Бачите, тут водичка повністю має покривати, тому там зверху лежить грузок. Можна його от зараз припідняти. І воно наче й буде зверху. Але раз і туди. І потім я його заново положу. І в холодильнику воно буде стояти у мене з цим кирпичом. <laughs> З цим грузом буде стояти. Тому ось так. Тому трьохлітрова банка, не знаю, так собі вам підходить. Воно ж, виходить, де оцього соку нема, бере почорніє. Якось поставила на камін. Класно, тут соку отак було. А тоді раз за ніч і не стало соку. Тоді раз і, і нехорошо було. Вже такого не роблю, на камін не ставлю, тут більш прохладніше.
Так, от не має бути не жарко, ну, більш прохладніше має бути, ніж жарко.